Юля, ти починала свій блог у дві тисячі двадцять другому році з іншої теми. Чому вирішила змінити напрямок?
Тут я введу трошечки в контекст, що взагалі відбувалося, чому я в цілому почала вести блог і який він був на самому початку. двадцять другий рік почався приблизно як у всіх з, з кризи нерозуміння, а що далі, і декілька місяців я якраз намагалася вилізти з цієї ями і розуміти, що мені робити. І оскільки проявленість є одна з тієї, з тих речей, які для мене важливі в житті, то я використала її і зрозуміла, що у мене має бути якась місія. Тож я взяла за цю місію українізовувати Одесу. І зрозуміла, що важливо зараз про Одесу розповідати просто як про місто і розповідати українською мовою, оскільки блогів про Одесу було достатньо, але саме українською мовою не так багато.